Дорогі українці, просимо небайдужих нами людей, знаємо, що є такі люди. Просимо збір коштів на пікапи. Ну, пікапи, то есть это, ну, щоб особовий склад вивозити з бойових дій. І так само привозити туди, тому що у нас є такі некліматичні умови, довозити особовий склад до міста призначення особового складу військовослужбовців. І також просимо небайдужих людей
долучитися до збору.
Да, так, долучитися до збору коштів.
На дану хвилину я прикріплю до відео номер карточки. Ми зібрали 5300 гривень на дану хвилину.
Це ми можемо показати.
Я вам зараз скріншоти скину, що всі надходження є, відео ведеться. Машина, коли прибуде в роту, теж відео зніметься. Всі надходження, кожні відео, кожні ролики, які будемо робити, прикріпляти для того, щоб знали, що ваші гроші надходять до роти, що ніхто їх не розкрадає, що вони сугубо йдуть.
Дійсно, хлопці перебувають в зоні бойових дій, і дійсно кошти підуть туди, куди треба. І ми все, якщо треба, докажемо, покажемо і надіємося, що даний транспортний засіб буде допомагати військовослужбовцям вивозити либо поранених, либо, ну, особовий склад до місця призначення. Там, де на даний час, утверждаю, знаходиться ворог. Ну, будемо надіятися і вірити. Слава Україні! Я думаю, що буде перемога за нами. Кожному українцю небайдужому, небайдужому. Не попийте каву, не купіть кусочок якогось хліба, скиньте на засіб транспортний ЗСУ, і я думаю, що буде все добре і ми переможемо.
Якщо ви не можете фінансово допомогти, хоча б поширте відос, додивіться його до кінця і долучайтеся. Все буде Україна. Слава Україні!
Героям слава!